І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій Про за Україну. Там а, я вже про світ говорю, мовчу. Не знаєте чому? А, я недавно з новим другом познайомився. Він в Дніпрі живе. М, Він отак, Марка називається. Там. А, заходжу в Блоксфрут, м, ну, типа, ну, щоб йому покрутити фрукти там в рулетку, і коротше, випадає е, цей фрукт. Звичайно, що я йому не дав, бо він там багато коштує, десь п'ять-чотири мільйони або навіть три мільйони. То за ті гроші багато світів можна купити. Ага. Е, і от, коротше, і типа я хоч, хотів йому дати, а він говорить, почему ти, ну він мені говорить, чому ти мені не дав? Я говорю, во, сам типа, м, вот тінь. Типа, я говорю йому, та, я вже змінив тут там. Я йому типа говорю, коротше. Я йому говорю, то, то ж рідкісний фрукт, він мені ніколи не вибивався, мені він потрібен. <coughs> Бо я з пламенем бігаю як дурак. І от, коротше, <coughs> він сказав, я е, трачу гроші, <coughs> трачу для нього гроші, типа на рулетку. Там. Трачу гроші на рулетку. М, На нього. Та, він типа говорить, е, мені випав плам'я, я його з'їв, коли мене був світ. М, Ніби я там проводив трансляцію. Так. І от, коротше, типа він говорить такий, почему ти мені не дали? Я говорю, ну то ж рідкісний фрукт, він коштує там сім-вісім мільйонів або навіть більше. А він мені говорить, блін. Він хотів мене прикончити, ні, я за нього сильніше. А потім він мені говорить, коли типа, ми з ним давно подружилися, ну, день тому. А чому ти мені його не дав? Я говорю, я, я говорю, та то ж рідкісний фрукт. Він дуже мощний і для мене він дуже пригодиться. Але в того фрукта є мінус. Що він, коли тебе б'ють за вищого уровня, то він проб... не пробиваємий, пробиваємий, то есть. Типа, коли тебе б'ють за вищого <coughs> м, уровня, то, то тоді тебе б'ють. Там. А ві- ну, мені потрібен пробиваємий фрукт. Е, ну, тінь то дуже мощний фрукт. А от такі пружина, плам'я, світ. Ні, світ теж не пробиваємий, але він слабенький. Ну, для мене він вже став слабенький. А потім, коли я з'їв плам'я, у мене був там всі способності, бо я, ви знаєте, що я ду- цей, м, дуже люблю, типа, М, Цей. Е, як то сказати вам? Як вам тут так пояснити? М, Він коштує десь той фрукт м, п'ять-сім мільйонів. Ну я не знаю, ну просто може я вгадаю, коли тінь буде продаватись. Ну то дуже мощний фрукт. Тут навіть є обіда, мене скоро буде вже багато елевів м, і ось всяке таке. А він говорить. Треба було його прикончити. Ну, типу, мене прикончити. Ага, там мене дві тисячі хп, спочатку попробуй. Він мене так е, б'є, ну, типу, лопашить. Ну, в той ігрі так е, послабенько, десь через одну годину вже нанесе тисячу хп. Ну і от, коротше, і <clears throat> ця історія підходить к кінцю там. А якби я для нього буду тратити на рулетку, типу, щоб йому випав, наприклад, там фрукт світу. Ну, фрукт світ, якщо зробити б два, то він дуже офігенний і дуже мощний. Я не знаю, чи він пробиваємий, чи ні. Типа, коли тебе б'ють, він, е, він, він може бути не, про, непробиваємим. Тебе не будуть бити, ну, за вищого уровня, тупо просто. М, там. І от таке таке. Кстати, е, в обнові е, в той ігрі е, ми попрощалися з старим Блоксфрутом. Дякую, розробники, ем, що ви зробили нову анімацію. Тепер я не розуміюся, які то фрукти. Ну, типа, пишеть, пишеть воно мені. Але я не розуміюся тупо, які то фрукти, але якщо по-російськи, то вже ідеально. Вже говорю, чесно. Типа, фрукти тінь дуже мощні. Він для мене потрібен. Він мені дуже сильно потрібен. Е, от, коротше, я не знаю, хто е, грав за фрукти тінь, поясніть, що це шкала тьми. Хто грає Блоксфрут, може за тінь, не знаю, ну от коротше. І відео підходить к кінцю, ставте лайки, підписуйтеся на мене. З вами був я, Андрій Про за Україну, і всім па-па.